Ну що ж, усім привіт, і з вами Krox. Сьогодні я починаю відео і буду грати в Fc Mobaile. Раніше це була FIFA, і вона була набагато краще. У мене команда колись була сто тридцять, а це новий аккаунт на ноутбуці. Ну і зараз я буду відкривати пак. Тільки в мене тут звуку нема, зараз включу. М, Як думаєте, що мені випаде? Так. Франція. Центрбека. Канцело? А, Кюнде. Ну, Довбик. Мені якраз страйкер потрібен був. Боже, Довбик випав. Так, ну початок вже просто. Добре, давайте я прокачаю свою команду. У мене тут Фірміньо. Давайте я його на Довбика заміню. Тим більше він краще, ніж Фірміньо, як ви бачите. Ну, стати, звісно, лучше, ну, краще в Фірміньо. Але зараз я прокачаю Довбика і тоді, бачите, вже вісімдесят три, а було, а було вісімдесят два. Зараз я його потренирую до п'ятого. І мені ще потрібно замінити. Замість ось цього поставлю Кюнде. Але те, що я сказав Канцело, це я трохи переп... Ну, як трохи. Канцело він ж взагалі португалець. Але сьогодні я не буду за свою команду грати. Сьогодні я хочу пограти в Лізі чемпіонів. А в мене з... А... Мені потрібно якісь уроки пройти. Добре, давайте я їх спробую швидко зробити, щоб вже можна було. Що, яке завдання було? Так, треба когось продати. Ну, добре. Ну, я не дуже англійську знаю, може і не так. Ну, давайте Хаверца продамо. Ага, ну во. Я ж говорив, треба продати когось.
І скільки мені ще треба? Мені останній квест. Мені треба просто отут. О, ну я можу просто подивитись зараз відео. Ой, і ці реклами, боже, як мене задовбали оці реклами, в які потім заходиш в цю ігру і дивишся, ну, от, наприклад, я колись повірив от такому, скачав Lords Mobile. По-перше, тут геми показуються як в Brawl Stars. По-друге, я коли скачав, воно взагалі, ну, ну, не дуже схоже було. Гра ніби сподобалась, але ну, оця реклама, яку ставлять, вона не справжня. Так, ну добре, і зараз я зможу грати вже в Лігу чемпіонів. Тепер заходимо сюди. Зараз мені дадуть ось це все. А. А на що? А. Боже. Давайте зразу все заберемо. Ну, боже, я ніби не знаю. Ех, раніше тут говорив з нами не Вінісіус Мбаппе. Може, хр... Я чесно не знаю, як він читається. Машех Карану чи як. Машекрану. Машерану. Ну, якось так. Я по-другому не знаю, як його прочитати. Ми його або ставимо, або ми когось прокачуємо. Довбика не потрібно прокачувати, тому що, ну, навіщо? Він і так хороший. Він хет-трик забив, Циганков дубль, так що вони і так непогані. Але я хочу, щоб він, ну, золотий м'яч отримав. Так, і зараз я ще щось. А, ну я це вже не буду проходити. У мене є вже Ліга чемпіонів, так що давайте я зараз зайду в Лігу чемпіонів. Я вже дуже хочу в неї пограти. Тільки от яку команду мені обрати? Давайте beginner, бо я не знаю, я не дуже вмію на ноутбуці грати. Так, ну за Реал не хочу. Барселону у мене вона і так вибрана. Давайте за Шахтар. Хочеться ж український футбол. Я. А, ну, така сама, як в простому Л Ч була. Так, зараз буде дуже тяжка гра.
Бо на ноутбуці дуже важко грати. Тут треба грати по стрілочкам і мишкою це все робити. І це тяжко. Ну, реально, це тяжко. Просто якби на В S D, там на І давати пас, там на R удари, щось таке, типу, то було б легше, а то управління зовсім не, ну, незручне. Не подобається. Ну, вже яке є, таке є. Ось. Ну, давайте пропустимо, щоб було швидше. Сьогодні я не буду зов... ну, прям всю проходити Лігу чемпіонів, а тільки пару матчів зіграю. Так, спочатку буде дуже лагати, але потім відлагає. Дуже лагає поки. Так, ну давайте отут Зубков хай. Ага. Опа. І павершот давай. А, давай головою. Ну, Сікан. Да! один нуль. Шахтар виграє. Сікан забив. Сікан зараз дуже добре почав грати, але чому у нього шістдесят сім, я не розумію. Дуже добрий удар, але в перекладину. Але Сікан все-таки завершив. Так, ну добре, вони почали. Так. Ох, а, навіщо я вибив? Ну добре, зараз він вибиває, я б'ю головою, так? Ну, як я і сказав. Так, зараз я буду фінтитись. Сікан вміє. І павершотиком. Ай-яй-яй, яка дев'яточка. Зараз буде повтор, це просто. Це такий гол був. А ну дивіться. А, яка дев'яточка. Це просто. Так, Сікан, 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 Сікан. О, я забрав м'яч. О, Назаріна, а я Назар. <laughs> Ай-яй-яй, які фінти. А ну, давайте звідси. А, Бутез. Не знаю, хто це, воротар якийсь. Давайте комусь на голову. Опа. Давай, бий. А, а чого він головою не зіграв? Так, ну рахунок два нуль, це добре. Угу, добре. Степаненко, Степаненко. А, ну все, це гол. А ну, давайте звідси. Лупанем. О!
Боже, що за голи? Ви просто подивіться, це далекий гол майже з центру. А, ну ні. Просто трохи далі. Ну, все одно така дев'ятка залетіла. Ну, звісно, це не справжній футбол, але вже як є. Ой, це червона або жовта. А як? Це просто штрафний? Я думав, це якась жовта. Степаненко, дай пас. О, Сікан. Сікан! І давайте звідси. Я вже подумав, що це залетіло, боже. Ну, майже. Давай, Сікан. Ай-яй-яй. Боже, Сікан лупане. Бачив до Трівела. Щось він не дуже добре вдарив. Так, ну давай, Сікан. Ну, я не хотів це робити, ну ладно. <laughs> Степаненко, лупаш. І давайте звідси. Хм, там би був би б гол. Давайте я хочу. Зараз от почнеться, зараз заберу м'яч і я хочу з центра поля вдарити. Може, заб'ю. Ми ж не знаємо, наскільки хороші українські гравці. Але в ігрі. Так, ну, я не вмію грати за захисників. Та й я не вмію, я на ноутбуці граю другий раз. Тут мені буде, звісно, тяжко. Так, Різнік. Давайте отак. Ай-яй-яй-яй-яй, Назаріна. Що ж ти то? І давайте. Щось дуже слабий павершот. Ну, погано. Та й нашу Сікана міняй. Я не знаю. Зараз на даний момент Степаненко і Сікан і Матвієнко — це найкращі гравці. Та ну як? Різнік хорош. Ну добре, хай Матвієнко всіх пройде. <laughs> Так не вийде. Так, ну добре, давайте зараз лупанемо. Степаненко, в нього хороші удари. Блін. Майже. А ну-ка, давай, Келсі, покажи, що ти вмієш. Ну ладно, не покажу. <laughs> Доганяй, Кашук. І удар.
Я не знаю, я просто хочу дальні удари. Я дуже люблю дальні удари і голи, бо це просто. Я маю забити. Та Зубков. Назаріна, Назаріна, Назаріна. Фух. Ну. Боже, просто всіх пройшли. Ого, Матвієн. Біжи. Келсі, давай, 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 давай. Давай, покажи. Удар. Хе. Ну, високо, треба було слабіше бити. Ну, вже і так ми виграли три нуль. Антер... Антверп. А, я не знаю, як це українською буде, то я читаю англійською. Так, ну добре, давайте наступний матч зіграємо. Я, до речі, сказав як коментатор. Так, ну добре, давайте далі грати. Поїхали. Проти Барселони. Ну, Барселона мене, певно, виграє, бо, ну, Барселона. Хоча вона зараз щось не дуже. Але тоді, коли Фелікс забив удар через себе, це такий гол. Так. А, до речі, Жирона виграла Барсу чотири два, Довбик забив перший гол. Та, ну, як завжди, головою. Ну, не як завжди, але він дуже часто забиває головою. Так, ну добре, хай привітаються, все, Сікан. Ну, ми знову починаємо. А я... Ай. Я знову... Я просто привик до такого управління, а зараз я... Сікан. Та що ж таке, ну куди ви попливли? Я не розбер... Я не можу розібратись з управлінням ніяк. А ну, хай всіх пройде. Хто в них Кюнде? Ну добре, давай. Так, ну пройшов від центра поля. Даже, ну, більше від чим.
Він, ну, майже від наших воріт. І знов дев'ятка. Боже, чого Шахтар так любить цілитись по дев'яткам? До речі, з таким рахунком ми виграли Барсу колись. Сікан забив. Але тут вже не Сікан. Зубков доганяй. Добре. Так, Балде, Де Йонг, Назаріна. Крістестена обмотаємо. І давай, шотик. Ну який чіп, ну ви що? Так, забираємо м'яч. А ні. На. Якийсь рататуй, чи як його там звати. Так, ну Сікан зараз просто на швидкості всіх. У-фу-фу-фу. Боже, як близько. Ну, давай, Кюнде. Це так, поприсідати. А оце вже не поприсідати. Це Назаріна дав. Ну, біжиш туди, ну що ж ти? Топалов я таких не знаю. Боже, скільки сміття на полі. Так, зараз швидко треба м'яч забрати з воріт. Ах, Левандовський, ну який гол. Ще й головою забив, ё-моё. А ну, як він забив? Ох ти ж, ё-моё, Різнік. Окей. Зараз Кашук хай всіх обійде. Ну, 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 ну. <laughs> Де захист? Боже, Барс. Ну це, звісно, гра, але все одно реально. Я фанат Барселони і мені дуже шкода, що зараз в них не дуже виходить грати. Просто програли Кубок Іспанії, в Ель Класіку. Ну, взагалі вони щось полетіли трохи. Спочатку виграють, потім зразу та фатально. От як з П С Ж було один нуль виграють, потім чотири один програють і програли, і більше не в лізі чемпіонів. А ну на що ти вибиваєш, ну йо-моє. А чого Араухо негр? Вон він кинув аут. Це Кюнде негр. <laughs> Ви бачите Араухо? Куда я ж навіть не нажав? А, хорош. Ну, я, ну ладно, Траоре непоганий.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хорошо дріблиться. І давай. Високо, але хороший удар був. Ну добре, Траоре хай і грає. Він непоганий як футболіст. Тим більше в українській лізі. Торес. Степаненко. Так, зараз подивимося, що він вміє. Бо я, чесно кажучи, не знаю. А ну. Так, ну. Може, простими ударами бити. А то щось поки. Так, Степаненко, Степаненко, Гюндогана обводив. Якогось Оріола теж. І Степаненко не забив. Ну ладно, давайте я, я хочу закрутити. А. Ага. Там офсайд. А, ну да, там офсайд. Да, чистий офсайд, добре. Заходний. І зараз він виб'є, і зараз я заберу у нього м'яч. Ага. Опа. Назаріна, Назаріна. Оріол, Оріол. Мінус. Так, і давай, заряди. Ай, ну Тер Штеген, що ти тянеш? Доганяй. Біжи. Так, Траоре. А, який павершотик був. Ну, хорошо було. Давайте йому дам накидочку. І давай. А, як? Ну добре, ми виграли. два один Барс. Ми виграли. Непогано, непогано. Ну і на такій щасливій ноті, що ми виграли Барсу та виграли Ан... Антр... Антверп. І ми ще й на першому місці в групі. Я буду завершувати відео. Ну добре, усім пока-пока.